Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу поговорити про зміну ваших прав при переході на інші типи візи з СЛ1. Абсолютно кожна вкладка на New і Denmark, де мова йде про той чи інший тип візи, має ось такий параграф. Hvilke rettigheder får jeg med en tilladelse? І я вам раджу цю вкладку ретельно перечитати для того, щоб знати, які права ви отримаєте, які ви втратите, які ви збережете. Справа в тому, що СЛ1 надає дуже широкий обсяг прав, і багато людей, які хочуть отримати якісь інші типи віз, які дадуть шанс залишитися в Данії надовго, не звертають увагу на те, що деякі моменти будуть змінені, деякі права можна втратити. Давайте розбиратися. Які права ви втратите при переході на інші типи візи? Якщо мова йде про робочі візи, навчальні чи візи з сімейної прив'язаності до когось, хто на навчальній чи на робочій візі, то тут ви втрачаєте право на соціальні виплати і право на соціальне житло. Тобто житло доведеться шукати самостійно. Ну і якщо ви попросите в комуни соціалку, то це буде мати негативний наслідок для вашої візи, її просто можуть анулювати. Далі. Що стосується права на безкоштовне навчання, на СУ і так далі. Тут дуже-дуже все заплутано. Якщо ви отримуєте робочу візу, то ви втрачаєте право навчатися в принципі, окрім проходження якихось короткотривалих курсів, куди вас посилає роботодавець. Але звичайну освіту ви отримувати не зможете. Якщо мова йде про тих, хто на навчальній візі, тут все зрозуміло, ви можете і повинні навчатися, тому що віза видана саме під це. Якщо ви переходите на візу з прив'язаності до людини, яка на робочці або на навчальній візі через ваші сімейні зв'язки, то тут все дуже-дуже заплутано. Є віза супроводу, є віза з воз'єднання. Якщо ми на воз'єднанні, то в нас принаймні щодо навчання і отримання СУ такі самі права, як у данців у більшості випадків. А от коли мова йде про супровід, там вже все не так просто. Зараз можна навчатися безкоштовно на середній спеціальній, з вищою освітою в багатьох випадках кажуть платити самостійно, але це не стосується випадків, коли мова йде про дітей. Якщо мова йде про дітей, які на супроводі до дорослого, який на робочці, наприклад, то тоді все це залишається безкоштовним. Також на супровіді ви можете втратити право на отримання стипендії, знову-таки, коли мова йде про дорослих, тому що для дорослих існує ціла купа різних правил. Або ви працювали в Данії принаймні 2 роки на повному робочому графіку, або ви проживали в Данії 5 років і довше, при цьому ваш перший в'їзд до Данії не був з метою навчання. Ну, тоді ви можете отримувати СУ. Всі правила щодо СУ в мене є в групі «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою. Ви можете там почитати статтю про те, які правила стосовно надання СУ. Але майте це на увазі, що ваше навчання чи права на навчання можуть змінитися, якщо ви міняєте тип дозволу на проживання. Також ви можете втратити право на роботу на повну ставку, якщо мова йде про перехід на навчальну візу. Студентам можна підробляти, для цього потрібно писати заявку, якщо ви, наприклад, йдете на практику. Я не знаю, як будуть виглядати правила щодо нового типу візи, але, в принципі, якщо ви навчаєтесь на звичайній візі для університетських студентів, вам потрібно піти на практику, на повну робочу зайнятість, на півроку, наприклад, чи на місяць, то потрібно писати окрему заявку для дозволу на проходження ось такої оплачуваної практики. Далі, які права зберігаються? Незалежно від того, який у вас тип візи, ви завжди матимете право на безкоштовне медичне обслуговування, так само, як і на СЛ1. Також за вами зберігається право прилаштовувати дітей до дитячих садочків, до шкіл, отримувати знижку у зв'язку з важким матеріальним становищем на оплату СФО, садочків і так далі. Також ви матимете право, так само як і на СЛ1, подавати заявку на отримання субсидій, як boligstøtte, særlig støtte і так далі, якщо у вас за низький дохід і за висока комуналка або орендна плата. Також ви зберігаєте право на отримання виплат на дітей, які не пов'язані зі статусом переселенця. Тобто в нас є оці børnepenge, там ціла купа інших виплат, оце все за вами збережеться. Але та частина, яка прив'язана до статусу переселенця, ця частина, відповідно, зникне. Далі ви матимете право так само відвідувати мовну школу, але ви вже перейдете у статус С-курсиста, тобто вам доведеться платити депозит, зараз це, здається, 2000, на початку модуля, а потім, коли ви здаєте, вам ця сума буде повертатися.
Які права ви набуваєте при переході на інший тип візи? Ну, перше право – це те, що в більшості випадків роки йдуть у перманент. Якщо ви перебуваєте на супровіді, на воз'єднанні або на робочій візі, ці роки зараховуються до вашого стажу, який враховується при розгляді справи про надання перманенту, тобто постійного дозволу на проживання. Далі, якщо ви на робочці, на супровіді, на воз'єднанні, на навчальній візі, ви маєте право міняти комуну, нікого не питаючи, вам для цього якийсь особливий дозвіл не потрібний. Не обов'язково навчатися в цій самій комуні, чи проживати в цій самій, чи працювати, вибачте, в цій самій комуні. Ви можете запросто переїхати до сусідньої комуни. І ще одне право, може, на папері воно і не прописано, але на практиці це буде великим плюсом. Ви отримуєте право ходити до мовної школи, якщо вам виповниться 18 років, коли ви вже сюди приїхали до Данії. Хоча на папері права однакові щодо відвідування мовної школи, але, на жаль, ми бачимо багато випадків, коли комуни собі втімяшили, що українська молодь скоро поїде додому, тому нема чого витрачати час і зусилля, і засоби на інтеграцію, і ось сиди собі, дитинко, у ФГУ, а потім, можливо, підеш кудись працювати як некваліфікована робоча сила. А до тих пір, ну, ніякого тобі навчання, ніякого вивчення мови, сиду собі і всі. І буквально одиниці проскочують через цю систему. Ті, хто вчасно доклав зусиль і самостійно вивчив данську мову, чи там у інтеграційному класі, і вчасно зорієнтувався і з цієї системи вистрибнув, пішов кудись далі навчатися самостійно. Але багатьох просто маринують в цьому ФГУ. Але якщо ми переходимо на робочу візу, наприклад, а наших дітей ми переводимо на супровід, то політика поміняється, тому що вже не буде такої установки, що ось ти там через рік поїдеш додому. І тоді з боку комуни буде більше зацікавленості в тому, щоб ця людина все ж таки інтегрувалася і отримала якусь професію, на яку є попит в Данії. Ось так будуть виглядати ваші права після переходу на інший тип візи. Зрозуміло, що багато речей заплутаних, можливо, я зараз багато чого наговорила, у вас вже каша в голові, <laughs> ви не зрозуміли чи забули вже, що було на початку відео. Тому нагадую, що вся офіційна інформація є на New in Denmark. Ви просто знаходите той тип візи, який вам потрібний, ось, наприклад, робочий, так, потім обираєте, наприклад, ось Miljøordning, так, і обов'язково шукайте ось цю вкладку, яка називається Hvilke rettigheder får jeg med en tilladelse? І тут буде все розписано. Все, на цьому я дякую за увагу. Побачимось з вами в наступних відео. Всім па-па!